Ліфт для людей з інвалідністю, оглядовий майданчик та виставкова зала. У Чернівцях планують розробити проєкт реконструкції ратуші. Про ремонт історичної будівлі у середмісті поки не йде. Та під час реконструкції центральної площі хочуть передбачити і те, як буде виглядати її головна споруда – Чернівецька ратуша. Головне, зауважують посадовці, зробити доступ до ратуші для людей з інклюзією. У пріоритеті – встановлення ліфта у внутрішньому дворику та облаштування на першому поверсі вбиральні для людей з інвалідністю.
Проектом буде в першій черзі виокремлено і передбачено влаштування ліфта в дворику, куди людина з інвалідністю зможе зайти і дістатися на будь-який поверх без перешкод і, і не терплячи ті, на жаль, приниження, які часто буває, приходиться терпіти для того, щоб, наприклад, добратися до сесійної зали чи до кабінету мера.
У будівлі міської ради також сирі підвали та послаблені конструкції, каже Василь Зазуляк. І додає, є ще четвертий поверх, який ніколи не був задіяний. Про його існування знають навіть далеко не всі працівники держустанови. Двері туди відкрили ексклюзивно для команди С чотири. У цьому приміщенні посадовці у майбутньому бачать виставкову залу. Чиновники кажуть, реконструкція має бути повноцінною. Ремонтувати тут треба буде все – дах, стіни, конструкції. Такі роботи потребуватимуть чималих коштів, тож поки це лише плани на майбутнє. І реалізовувати їх будуть почергово, лише коли матимуть додаткове фінансування. У майбутньому проєкті також розглядають можливість облаштування оглядового майданчика.
Ми хочемо переробити конструкцію даху з можливістю внутрішньої частини зробити як оглядовий майданчик. І ми бачимо це так, що люди приходять, наприклад, вони, це ж завжди платний доступ на якісь руфтопи в світі, і вони можуть, наприклад, піднятися на одну сходинку на рівні даху ратуші, прогулятися, також там по, ну, подивитися, помилуватися краєвидами. І також другим етапом вони можуть на вже на відреставрованій власне вежі, зможуть так само до неї під супроводом піднятися певними групами і так само подивитися ще з вищої відмітки на наше місто.
Містяни кажуть, у цілому зовнішній вигляд ратуші нині їх влаштовує.
Позитивно ставлюсь. В цілому вона, я думаю, в нормальному стані, але якщо є можливість, то чому ні?
Я вважаю, що потрібно було б класно. Я ніколи не була на ратуші і хотілося б побачити місто з висоти пташиного польоту. Я вважаю, що це е, так само привабить туристів, що немало е, важливо для нашого міста.
Звичайно, що там дуже гарний майданчик, чудова ратуша, все, але зараз, ну, не, не на часі зараз. Давайте ці кошти туди, на фронт, а потім на майбутнє, звичайно, оглядовий майданчик для людей з екскурсіями.
Так зауважують, про ремонти готові говорити після перемоги. Утім, ідея з оглядовим майданчиком більшості до вподоби. Олена Крячко, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.